Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Кривбас обіграв Зорю у заключному матчі третього туру УПЛ. Поєдинок на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського у Києві завершився з рахунком 2-3. Уже на 9-й хвилині криворізький клуб відкрив рахунок, відзначився Максим Задирака. На 16-й хвилині венесуельський нападник Карлос Парако подвоїв перевагу підопічних Патріка Ван Леувена. Перед перервою луганці відквитали один гол. На 41-й хвилині забив Пилип Будківський. У другому таймі Кривбас повернув собі перевагу у два м'ячі. На 54-й хвилині дубль оформив Задирака. На 63-й хвилині матч було призупинено через повітряну тривогу. Пауза тривала близько 20 хвилин, після чого команди повернулися на поле і гра поновилася. На 69-й хвилині Зоря знову скоротила відставання до мінімуму. Будківський замкнув подачу з кутового, оформивши дубль. Проте врятуватися від поразки підопічні Віктора Скрипника не зуміли. У підсумку перемога Кривбаса з рахунком 3-2. Півзахисник Зорі Кирило Дришлюк потрапив у стартовий склад команди на матч третього туру УПЛ проти Кривбаса. Футболіст провів 50-й матч за команду в УПЛ і 55-й в усіх турнірах. Дришлюк виступає за луганський клуб з сезону 2022-23. До цього він грав за Олександрію. Матч 1/32 фіналу Кубка України Пенуел Карпати пройде 24 серпня. Зазначено, що за згодою обох клубів гра відбудеться у Львові на стадіоні «Україна», домашній арені Карпат. Початок о 13:00. Згідно з регламентом Кубка, команди нижчих дивізіонів на цій стадії грають на своєму полі. У матчі 1/32 фіналу Кубка Німеччини Швайнфурт Фортуна Дюссельдорф за господарів забив Ерік Шуранов. Він має українське та німецьке громадянство. Футболіст відзначився на 83-й хвилині. Він зробив рахунок 2-3, але потім його команда пропустила ще один раз. Раніше Шуранов, чиї батьки родом з України, викликався в юнацькій збірній України Ю-17 та Ю-18, але у 2021 році він прийняв рішення виступати за німецьку молодіжку. Український форвард Олімпіакоса Роман Яремчук через пошкодження не зіграв у товариському матчі з Інтером, повідомляє Спорт24 Гір. Зазначається, що головний тренер грецької команди Хосе Луїс Менділібар вирішив не використовувати Яремчука у матчі з Нерадзурі, оскільки форвард відчуває дискомфорт. Менділібар прагне, щоб українець був готовий до першого туру чемпіонату Греції, гри проти Астераса, яка запланована на 23 серпня. 29-річний український нападник не зіграв у п'яти останніх товариських матчах Олімпіакоса. Востаннє він виходив на поле у товариському матчі з Геренвеном. Цей поєдинок відбувся 2 серпня.
Центральний захисник Кудрівки Юрій Потімков отримав розрив хрестоподібних зв'язок на одному з тренувань. На відновлення гравцю знадобиться більше півроку. Потімков виступає за Кудрівку з літа 2024 року. Цього сезону він провів за клуб один матч в першому турі УПЛ проти Олександрії. Лівий захисник Кривбаса Іван Дібанго ймовірно повернеться до тренувань у загальній групі у вересні. Про це повідомили в ефірі УПЛ ТБ. У липні футболіст повернувся до індивідуальних тренувань. Іван отримав травму у матчі 27-го туру УПЛ минулого сезону проти Руха, який пройшов 2 травня. Потім футболіст переніс операцію. Наприкінці травня генеральний директор Кривбаса Володимир Баєнко повідомляв, що гравець пропустить орієнтовно від 4 до 6 місяців. Вінгер Шахтаря Кевін повернувся до тренувань у загальній групі футболістів донецького клубу. Гірники у своїх соціальних мережах повідомили, що 22-річний бразильський футболіст частково провів тренування в загальній групі команди. Через це пошкодження Кевін не зіграв в останніх 5 матчах Шахтаря в усіх турнірах. Востаннє вінгер виходив на поле 31 липня у матчі відповіді другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи з Бешикташем. Вінгер Шахтаря Кевін може стати гравцем Фулгема вже незабаром. За даними Тато Таке, джерела, наближені до Шахтаря, підтверджують серйозне ставлення керівництва клубу до пропозиції Фулгема щодо Кевіна. Переговори тривають. А журналіст Арона Раміро повідомив, що англійський клуб досяг принципової домовленості з Шахтарем щодо переходу 22-річного бразильця за 45 мільйонів євро. Георгій Судаков повідомив, що відмовив клубу з АПЛ, у нього інші пріоритети. 22-річний півзахисник Шахтаря продовжує привертати увагу європейських клубів. Як повідомляють ЗМІ, керівник відділу селекції Вестгема Кайл Маколей уже тривалий час стежить за грою українця. Лондонський клуб навіть робив спроби підписати Судакова цього літа, однак футболіст відмовив і вирішив залишитися у Шахтарі. Минулого сезону хавбек був одним із ключових гравців команди. У 37 матчах на його рахунку 15 голів та 6 асистів. Журналіст та коментатор Володимир Звєров прокоментував інформацію про інтерес кількох клубів до півзахисника Кривбаса Єгора Твердохліба. Цитата: «Англійські журналісти пишуть, що Лестер та Норвіч цікавляться Твердохлібом. Це абсолютно серйозна історія з того, що я дізнався. Щодо Аугсбурга не знаю, але в Англії є люди, які працюють по чемпіоншипу, і дійсно є зацікавленість цих команд у такому футболістові, як Єгор Твердохліб. Щодо Еюпспора, команда, яку тренував Арда Туран і за яку виступає Тарас Степаненко, це дійсно правда. Я чув, що деякий час тому Еюпспор давав за Твердохліба серйозну суму – 700 тисяч євро плюс відсотки з перепродажу, сказав Звєров. Нагадаємо, раніше журналіст Піт О'Рурк повідомляв, що до 24-річного українського півзахисника Кривбаса проявляли інтерес чотири клуби – Лестер, Норвіч Сіті, Аугсбург та Еюпспор. У сезоні 2025-26 Твердохліб зробив один асист у двох матчах.
Журналіст і коментатор Михайло Співаковський поділився інформацією про півзахисника Колоса Владислава Велетня. Цитата: «Коли я спостерігаю за стражданнями Карпат і Полісся з вінгерами, я не міг зрозуміти, чому не звертають увагу на Велетня. І якраз цього тижня почала надходити якась критична інформація щодо того, що насправді до Велетня є зацікавленість. І саме з боку цих клубів, але без жодної конкретики. І до цього ще приплюсовують той факт, що Колос нарешті продовжив контракт з Велетнем. І за моєю інформацією, в цьому контракті є певна клаусула, щось на кшталт 1,5 мільйона євро, сказав Співаковський. Минулого сезону Велетень забив 4 м'ячі та віддав 5 асистів у 27 матчах на клубному рівні. Також Михайло Співаковський поділився інформацією про можливий вхідний трансфер «Епіцентра». Цитата: «З того, що я знаю, «Епіцентр» намагається знайти підсилення саме в групу атаки і намагається це зробити за кордоном. Зараз пріоритетна мета – це іворійський форвард Аячо Бенхамен Туре. Молодий, достатньо фактурний гравець, може зіграти на позиції вінгера. Станом на зараз трансфер поки що не фіналізований», сказав Співаковський. «Епіцентр» взяв в оренду нападника «Динамо» Владислава Супрягу, повідомляє «Динамоманія». Офіційного представлення гравця поки що не було. Деталі угоди не вказані. Минулий сезон футболіст провів в оренді за «Зорю». 25-річний форвард у попередній кампанії провів 10 матчів за «Зорю». Результативних дій у нього не було. У таборі Наполі занепокоєні травмою нападника Ромелу Лукаку, яку він отримав у товариському матчі проти Олімпіакоса. Попередньо у бельгійця виявлено проблеми з квадрицепсом лівого стегна. І хоча точний термін відновлення стане відомий лише після обстеження, у клубі вже розглядають варіанти підсилення атаки напередодні старту сезону. Як повідомляє Кор'єре дело Спорт, серед потенційних кандидатів з'явилося прізвище форварда Роми Артема Довбика. Український нападник перебував у сфері інтересів неаполітанців ще минулого літа, однак тоді клуб зробив ставку на Лукаку. Тепер же Довбик знову на радарі керівництва клубу, яке розглядає його як можливу заміну бельгійцю. Новим гравцем аматорського Січ Добряни став колишній нападник збірної України Денис Кожанов. 38-річний нападник у різні роки захищав кольори Шахтаря, Карпат, Маріуполя, Севастополя, Вереса, Волині та Миная. На його рахунку також 4 поєдинки у складі національної збірної України. Кожанов у 2010 році став найкращим асистентом УПЛ, а у 2020-му найкращим бомбардиром першої ліги. У новій команді футболіст виступатиме під номером 29. У матчі проти «Мрії» у чемпіонаті Львівської області Кажанов вже встиг відзначитися голом і двома асистами.
Словенська Мура взяла в оренду нападника Вереса Марко Мрвалєвича, повідомляє офіційний сайт рівненського клубу. Угода розрахована на один рік. Футболіст приєднався до Вереса минулого року. За команду 24-річний футболіст в усіх турнірах загалом відіграв 29 матчів, забив 6 голів та зробив один асист. Другу частину минулого сезону нападник провів в оренді у клубі першої ліги чемпіонату Польщі ЛКС Лодзь. Контракт Мравалєвича з Вересом діє до завершення сезону 2026-27. Атакувальний півзахисник Едуард Ігнатов підписав контракт із Читаделою. Угода 18-річного українця буде розрахована до 2028 року. Для Ігнатова це буде перший професійний контракт у його кар'єрі. Едуард приєднався до Читадели в липні 2024 року. Хетафе підписав вінгера «Динамо» Захара Осьмухіна. Деталі контракту з 15-річним українцем не повідомляються. Осьмухін отримував виклик до юнацької збірної України Ю-15, де відзначився одним голом у трьох матчах. Також він залучався до тренувального процесу команди «Динамо» Ю-17. Металіст 1925 уклав контракт з 24-річним нападником збірної Косова Батоном Заберґджею. Строк угоди на 3+1 роки. Забергджа раніше виступав у себе на батьківщині за Дреніцу та Гілані. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Влітку 2023 року став гравцем албанського «Динамо Сіті», за який провів 83 матчі, у яких забив 23 голи та віддав 18 асистів. Він переможець Кубка Албанії сезону 2024-25 та бронзовий призер місцевої першості. У червні цього року дебютував за збірну Косова, вийшовши у стартовому складі на товариський матч проти Вірменії. Основна позиція – нападник. У «Металісті 1925» буде виступати під 72-м номером. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський розповів, чому кияни досі нікого не підписали під час літнього трансферного вікна. Цитата: «Робота у цьому напрямку ведеться постійно, але з урахуванням того, що дуже часто гравці використовують «Динамо», щоб потім підняти собі планку зарплати чи щось подібне. Спочатку починаються перемовини, потім залучається фактор сім'ї, а у підсумку вони переходять до інших клубів або хочуть у кілька разів збільшити умови свого нового контракту. Принаймні так було усі попередні рази, коли йшли перемовини», сказав Шовковський. За словами Шовковського, саме це і є причина того, чому в «Динамо» немає свіжих трансферів. А тепер поговоримо про єврокубки. Моделювання основного етапу єврокубків провели експерти проєкту «Футбол Meets Data» після проведення багатьох розрахунків. Таким чином стало відомо, з ким зіграє «Динамо» в основному етапі Ліги Європи або ж Ліги Конференцій, якщо за сумою двох матчів не вдасться пройти Макабі Тель-Авів. Якщо кияни вийдуть у Лігу Європи, то будуть у третьому кошику при жеребкуванні, а їх потенційними суперниками будуть З першого кошика Порту, Рома, Ліль, Бетіс, Рейнджерс, Феєнорд, Динамо Загреб, Зальцбург та Астон Вілла. З другого кошика Брага, Ліон, ПАОК, Базель, Фенербахче, Вікторія, Янг Бойс, Міт'юлланд та Карабах. З четвертого кошика Утрехт, Штутгарт, Мальме, Пафос, Бран, Кайрат, Панатінайкос та Гоу Ехет Іглс. У третьому кошику разом із киянами будуть знаходитися такі команди: Лех, ФКСБ, Штурм, Ніца, Болонья, Ноттінгем Форест, Лудогорець та Фрайбург. Якщо ж кияни вийдуть у Лігу конференцій, то їх потенційними суперниками будуть: з першого кошика АЗ, Рапід, Легія, Слован, Шахтар та Фіорентина. З другого кошика Спарта, ЧФР Клуж, Андерлехт, Башакшехір та Крістал Пелес. З третього кошика Олімпія, Омонія, Майнц, Бешикташ, Райо Вальєкано та Шемрок Роверс. З четвертого кошика Рієка, РФС, Генк, Цельє, Ягеллонія та Страсбург. З п'ятого кошика Дріта, Купс, Абердін, Зрінський, Брейдаблік та Лінкольн Ред Імпс. Та з шостого кошика Раков, АЕК, Сігма, Шкендія, Самсунспор та Лінфілд. Жеребкування основних етапів Ліги Європи та Ліги Конференцій відбудуться у рамках однієї церемонії. Про це повідомив офіційний сайт УЄФА. Ця подія відбудеться 29 серпня, початок о 14:00 за київським часом. Спочатку відбудеться жеребкування Ліги Європи, а потім Ліги Конференцій. Обидві пройдуть у повністю автоматизованому та цифровому форматі. Кульки використовуватися не будуть. Календар обох змагань буде оприлюднений не пізніше 31 серпня. А ви напишіть в коментарях, як думаєте, де «Динамо» проведе осінню частину Єврокубків, у Лізі Європи або у Лізі Конференцій. Також напишіть, яких суперників хотіли б, щоб отримали кияни.